Катю, а в тебе випадково немає закладки?
Ні, закладки в мене нема. А ось закладка є. Тримай.
Якщо ти так само досі робиш помилки в наголосах чи неправильно використовуєш форму слів, то це відео для тебе. Нині майже кожен користується соціальною мережею Тик-ток. Інформації в ній багато і не вся вона корисна, але трапляється і дійсно якісний контент. Наприклад, якщо ти прагнеш покращити свою українську, зверни увагу на сторінку Андрія Шимановського. Це актор та блогер, веде свій тик-ток аккаунт з дві тисячі двадцятого року. Він перший почав популяризувати українську мову саме на цій платформі. Андрій знімає короткі відео з поясненням правил української мови. Для цього вигадує кумедні ситуації чи запозичує їх із життя.
Я перепрошую, правильно сміятися з нього чи над ним?
Це оцей провокатор. Закривай, закривай.
Ні, та, та, та хлопці, ще чорнозем чи чорнозем, ну.
Гортати стрічку Андрія хочеться. Ось так із жартів у тик-ток починається лагідна українізація. Правильні наголоси, форми слів, використання фразеологізмів, великий ряд синонімів і відповідь на питання «Чому я маю вивчати українську?» – це все ти знайдеш саме тут, у Шимановського. Також Андрій розповідає про лексику, яку намагалася стерти радянська пропаганда. Слова, що вирізняли українську, переходили у категорію ворогів для так званого старшого брата, тому і знищували українські паперові видання. Нині Андрій повертає украдені українські слова в сучасну лексику. За це йому окрема дяка.